Добрий день, малята! Сьогодні у нас з вами заняття з логіко-математичного розвитку. Послухайте невеличку казочку. А про кого вона? Казка про круги. Подивіться, які вони дружні, разом граються, разом працюють. А вони однакові? Ні. А чим вони відрізняються? Так, кольором відрізняються. А ще розміром. Скажіть, будь ласка, а скільки великих кругів? Так, 3. А скільки маленьких? 2. А яких кругів більше? Великих чи маленьких? А як ми це можемо перевірити? Так, прикласти маленькі кружечки до великих. Що ми бачимо? У двох великих кругів є маленькі братики, а у одного немає. Тож великих кругів більше, ніж маленьких. Круги гралися цілий день, але прийшов вечір, і їм час повертатися в свої будинки. Зверніть увагу, будинки різні. Жовтий будиночок великий, а зелений маленький. Тож великі кружечки живуть у жовтому будиночку, а маленькі у зеленому. Ну що ж, круги, йдіть додому. Чи правильно круги знайшли свої будиночки? Так, неправильно. А що треба зробити? А зараз правильно? Так. Малята, давайте погодуємо півника і курочку. Дамо їм зернятка.
Скільки зерняток ми дали півнику? Так, три. А скільки дали курочці? Два. Кому дали більше? Правильно, півнику. Який транспорт ви бачите на проїжджій частині? Так, вантажну машину, автобус, легкову машину. Скажіть, будь ласка, а хто з них їде вправо? Так, це автобус. А що їде вліво? Вліво їде вантажна машина і легкова. Які з цих предметів за формою схожі на круг? Годинник, м'ячик, гудзик, дзеркало. Який овоч за формою схожий на круг? А зараз подивіться на свою кімнату і знайдіть предмети, які схожі на круг. Молодці, малята, ви дуже гарно попрацювали. Поплескаємо.